Зараз так багато інформації цікавої приходить з новин, ну, про наші оці мирні угоди і все інше. Але про це ми сьогодні розмовляти не будемо, тому що YouTube це не дуже любить і не дає зелених позначок монетизації, навіть на шорцах. Тому поговоримо про футбол. Вчора, коротше, вирішив подивитися Лігу чемпіонів. Грала моя улюблена команда з Британії і моя улюблена команда з Іспанії — Челсі і Барселона. Чому люблю Челсі? Тому що я його ще люблю з часів, як там грав наш Шевченко, а Барса мені завжди подобалась, тому що там грав Мессі. От знаєте, у мене в кожній країні, в принципі, є улюблена команда, за яку я там в тій чи іншій мірі вболіваю. От в Іспанії от було <laughs> Мессі в цьому в Барселоні, Роналду в Реал Мадриді. От мені щось Реал Мадрид ніколи не заходив, я більше завжди за оцих от хлопаків барселонських вболівав. І вчора, чесно кажучи, коли грали Челсі і Барселона, чомусь мені більше до вподоби, звичайно ж, Барселона, своїм стилем гри вона мені завжди подобалась. Але те, що я побачив вчора, це просто капець. Челсі розірвав Барсу, ну, можна сказати, на шмаття. 3-0. І це при тому, що ще три голи скасували, це прям капець результат. І <laughs> у Барселони взагалі нічого не виходило, але у них в кінці першого тайму ще й вилучення було, тому якби там зрозуміло. Але ну блін, це ж Барселона. Це ж Барселона, але в другому таймі навіть жодної атаки не було. Ну, удари по воротах були в першому таймі, так. Це не збірна України проти як вони з французами грали, що жодного удару по воротах, але все одно, ну блін, для мене завжди Барса була, ну, на голову вище за Челсі. Ну, чомусь мені так завжди вважалося, але от вчора, звичайно, Челсі, ну, можна сказати, декласувала Барселону. Зараз все одно якісь такі часи у Барса цікаві. Немає тої якоїсь впевненості, яка була там якомусь там 12-му, 13-му, 14-му роках, коли вони просто розривали всіх і все. Але дуже сильно змінюється світовий футбол. Дуже цікаво грають інші команди, навіть якісь там не дуже потужні країни мають своїх потужних представників в Лізі чемпіонів. Взяти ж той же Карабах, який нормально так зараз бадається в Лізі чемпіонів, Буде Глімт з Норвегії той же самий. Але от шкода, що з України нічого нема такого, ніякого клубу, блін. Я пам'ятаю от ті от роки там 10-14, коли там і Металіст, і Дніпро, і Шахтар, і Динамо просто на Євроарені творили таке. Просто хочеться пустити сльозу від цього. Але ну ми самі зараз розуміємо, які часи в країні. Звичайно, що футбол це не на першому місці, але я все ж таки вірю, що колись знову таки український футбол повернеться до топових ігор, до топових матчів і буде там себе достойно показувати. Ну, але поки що насолоджуємось тим, що є. Сьогодні ще один вечір Ліги чемпіонів буде, тому я буду, скоріше за все, дивитись. Ну і вам також гарного перегляду, якщо будете дивитись.